Ви старались сьогодні, що у вас горіли очі.
Ми знаходимося в Золотоноші. Це другий сезон табору можливостей «Максимум».
Насичено, продуктивно, позитивно і кайфово. Отак.
Я не могла навіть уявити, як можна так швидко, так технічно передвигатись на милицях. Дівчата дуже сильні духом. Я в захваті від побаченого.
Насправді тиждень пройшов дуже швидко, навіть не помітили цього всі. Найважче було це неуміння ходити на милицях, мозолі.
Зараз ми тренуємось, готуємось до чемпіонату в Колумбії.
Чудово!
Я вже другий рік приїжджаю в табір «Максимум», мені все подобається. В тому році було важче, тому що все було нове для мене. Ми розуміли, що і як. Цей рік взагалі зовсім інша програма. Ми їздили на конях. В цьому році, я думала, буде багато дівчат. Я дуже багато кликала дівчат, але ніхто не захотів. Всі бояться тренувань, бояться навантажень. Ну це суперово, чесно.
Ми команда і ми їдемо на чемпіонат світу, який відбудеться в Колумбії в листопаді 24-го року.
Мені дуже сподобалось. Стоп.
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 Ти що, вона вбить хотіла чи що?
Я вже не знаю, що казати.
The ladies are continuing to make incredible progress from last year to this year. It's a totally different team. We have some new players, returning players. As you can hear in the background, there's so much enthusiasm about this. I'm so excited to be here, so very proud of the girls, and excited to see what comes next in Colombia. Slava Ukraini!
І для нас ви всі герої!